Реформа територіального управління в нашій державі наразі на вустах багатьох українців. Добровільне скорочення кількості територіальних громад, співпраця між ними та про інші напрямки реформування місцевого самоврядування говорили під час засідання земельних зборів Новгород-Сіверської районної асоціації місцевих рад.
тридцятого квітня під керівництвом голови районної ради Олега Бондаренка пройшло засідання загальних зборів Новгород-Сіверської районної асоціації місцевих рад. На початку заходу Олег Анатолійович подякував сільському голові Вороб'ївської сільради Михайлу Бездітку за плідну роботу, адже за результатами щорічного обласного конкурсу саме ця сільрада потрапила до трійки найкращих.
Вчора на сесії обласної ради Вороб'ївському сільському голові було вручено диплом обласної ради та до сільського бюджету надійшла грошова премія в розмірі двадцяти тисяч гривень. Я дякую Михайлу Михайловичу за таку плідну роботу і представлення громади на терені області і, так сказати, прославлення, в тому числі і нашого району серед інших районів Чернігівської області.
Після привітань перейшли безпосередньо до порядку денного, основне питання якого стосувалось реформування місцевого самоврядування. Про засади та основні напрями реформування територіальної організації влади та децентралізації фінансів детально зупинились під час семінару тренінгу, який пройшов в рамках зборів учасників асоціації. Директор Чернігівського центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій, кандидат історичних наук Володимир Бойко розповів про світовий досвід територіального управління, а також про основні напрямки реформи територіального управління в Україні. Про децентралізацію фінансів говорив консультант з питань реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, кандидат економічних наук Юрій Вдовенко. Також під час семінару значну увагу приділили висвітленню основних засад законів України про співробітництво територіальних громад та про добровільне об'єднання територіальних громад.
Зараз у всіх на устах це об'єднання громад. Воно сприймається досить болюче, але, напевно, проблема ще в тому, що люди не розуміють, що до, до, до чого це має призвести. Я не певен, чи на місці Новгород-Сіверського району нинішнього виникне одна громада об'єднана, чи дві, чи три. Це буде залежати від того, як протягом місяця Місцеві влади внесуть свої пропозиції до перспективного плану. Відповідно, це буде виглядати таким чином. Новгород-Сіверський район в своїх нинішніх межах він зникне фактично. Всі ці функції будуть передані місцевим органам влади, органам місцевого самоврядування. Тобто, скажімо, умовно так, буде, наприклад, Новгород-Сіверська територіальна громада. В неї буде обраний голова громади, і в неї буде виконком громади, і будуть депутати цієї громади, які вирішуватимуть всі питання, які є на території цієї нової, на, на, на цій новій території. Район фактично всі, і всі функції, ті, що виконує район, буде виконувати от саме, саме ці органи, які я назвав.
За словами Юрія Вдовенка, райони, які зараз знаходяться в межах області, після реформування будуть зовсім іншими і матимуть менші повноваження.
Сьогодні ще мова не йде про те, чи буде чотири, чи буде п'ять районів на території області. Але цього лякатися абсолютно не треба, тому що в новому районі буде районна рада, буде виконком районної ради і буде голова районної ради. Але питання, які вирішуватиме оце, оця нова структура в цьому новому районі, вони не дуже то й перетинатимуться з Новгород-Сіверською новою об'єднаною територіальною громадою. Крім того, з'явиться ще посада замість нинішніх адміністрацій, обласних, районних, буде, ну як його зараз називають, урядник, який фактично буде слідкувати за тим, щоб органи місцевого самоврядування приймали законні рішення. Бо можемо отримати ситуацію, коли ну, замість одного Януковича, скажімо так, отримаємо в межах України тисячу. Тому державний контроль буде зберігатися якраз через цих урядників. Я не можу сказати, що це відбудеться за півроку, за рік, за два роки. Сама концепція розрахована до сімнадцятого року. Будуть громади, які будуть робити це швидше, будуть громади, які будуть робити це повільніше. Ну, реформа просувається і просувається найшвидше з усіх тих, що ми сьогодні бачимо в Україні.